Всім привіт! Зніму невелике відео, що відбувається у мене в саду через два тижні від минулого, минулої зйомки. Почала квітнути монарда з такого каріопсиси, ехінацея. Вербена вже розквітла, повний зрост. За ці два тижні відцвіла лілія, правда. Ну, лілію тут вітрами роздмухало, так що треба садити її десь в затишку. Так само, як і осоку пальмолісну. Під, віта... під вітром гнеться вона дуже сильно. Так, повернусь до свого квітника. Щось вона, щось дуже мілкі квіти у Вероніки, не знаю, з чим це пов'язано. Може, треба було обрізати її весною ще раз. Дуже міл, мілкий цвіт. Квітоноси, верніше. Ехінацея непогано. Пінісетами прийшли плетями. А от різниця між ліатрисом, ліатрис кобальт. Тим, що я посадив першого червня, зараз покажу ліатрис, що був посаджений в квітні. Різниця там в два рази так точно. І розмір квітоносів такий, і загалом. Так, обрізав деревій, котовник обрізав. Ну так, звісно, після обрізки шавлі якось він став так трошки, і котовника такий став грустноватий вигляд квітника. Щось йому не вистачає трошки. Або тут менше треба було садити шавлі, напевно. Буду щось переробляти. Так, от кому цікаво, от як квітне розанна. Герань крупнокорневищна.
Таким чином вона квітне. І от е, моя улюблена квітка це вербена бонарська. Ну, в принципі, не тільки моя улюблена, я думаю, всім подобається. Безпроблемно. Тільки поливай. Це коріння з минулого року. Так, ну і трошки лаванди. Я в цьому році буду ці дорослі кущі видаляти, прибирати. Я вже почав насаджувати маленькі. Щось вона минулий рік погано перенесла. От, бачите, як тут виглядає. Будемо обновляти їм. Їм десь вже по п'ять років, я думаю, що вже час прийшов. От. <coughs> Є так лаванда більш-менш нормальна, але так, в принципі, і це маленька, це я посадив весною. Так вона вже наросла. Вже прийме садимо. Такі діла.